Друже, привіт! Це журнал художньої документалістики «Нога». І в мене для тебе, для вас, для всіх жителів планети Земля, тому що цей журнал продається майже на всіх континентах. І мої оповідання через цей журнал поїхали вже туди, в ті країни, наприклад, Сполучені Штати Америки, де я навіть і не бував. Так от, в мене для вас чудова новина. Вийшов третій номер ху- журналу художньої документалістики «Нога». Зараз в мене в руках другий номер, він теж чудовий взагалі. Вийшло вже три номери. Купляйте кожен, отримайте задоволення і гугліть журнал «Нога» три, купуйте, читайте, отримуйте задоволення. Всім гарного дня!